вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень на вітер. Саме стільки витратили із держбюджету на закупівлю неякісного вугілля із Південно-Африканської Республіки. Про це відзвітував представник Генпрокуратури Святослав Лаганяк. У даний час досудовим розслідуванням встановлено, під час укладання угоди на закупівлю вугілля директор «Укрінтеренерго» знав про те, що воно не підходить для українських теплоелектростанцій. Втім, контракт був підписаний. Ба більше, в результаті багаторазового перепідписання задля уточнення ціна вугілля зросла із вісімдесяти шести доларів США за метричну тонну до ста тридцяти чотирьох доларів.
Ціна вугілля з Південно-Африканської Республіки була істотно завищена. По-друге, за своїми характеристиками вугілля Південно-Африканської Республіки було непридатним для спалювання на теплоелектростанціях, а саме Зміївській і Трипільській, для потреб якої закуплялись. В. Що процедура закупки вугілля була порушена, було задіяно державні монополії з невластивими на даному етапі для їхніх функцій, шляхом з метою, на нашу думку, уникнення в тому числі необхідності проведення окремих тендерних процедур, в тому числі тендерних процедур при перевезенні вугілля територію України.
Відтак директора держпідприємства Володимира Зіневича взято під домашній арешт.
Is the new It can load over four thousand tons of coal an hour ships at its rapidly expanding sea terminal.
Втім, за африканське вугілля заплатити довелось повністю. Днями Україна розрахувалася ще за два його кораблі.
This year they exported ten million tons instead, almost exclusively south to hungry Asian markets.
Крім того, у січні місяці цього року плануємо імпортувати понад шістсот тисяч тонн енергетичного вугілля з Росії.
The coal comes from some of Russia's largest.
Про це заявив перший заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Юрій Зюков. Також розраховують збільшити поставки вугілля від північного сусіда. По-перше, це найдешевше, по-друге, доставка найпростіша.
По ценовой политике этот уголь на сегодня, я вот, его уже можно контрактовать с, с увеличением курса доллара и по отношению к рублю, и по отношению к гривне. На сегодня, я думаю, что его цена должна быть где-то порядка семьдесят три — семьдесят два доллара США.
Українські електростанції в холодну пору року споживають близько двох з половиною мільйонів тонн вугілля на місяць. Нині ж запас твердого палива в державі становить близько півтора мільйона тонн. Ольга Сольвар, новини, телеканал ВІТА.